Ви коли-небудь манго їли? Я жодного разу. Я навіть не знаю, чи його зі шкуркою їсти, чи ні. А дивіться, яка у нього кістка. Отаке щось. Бумеранг якийсь. <laughs> Здоровенний. Пробую, поділились з Артемом. Ну, їм зі шкурою. Вона чимось сосну чи ялинку <laughs> нагадує. Таке. Угу. Щось таке хвойне. Хвойне, але всередині як манго, як манго. Смачне, смачне. <laughs> Так, секунду. Зараз скажу, звідки воно в мене. Потім даємо. <laughs> Зайшов до Тафелю. Зайшов до Тафелю з вулиці. І зараз он буде репортаж.
Бензин два типа на світлофорі.
Наші хлопці ходять. Дивіться, які мури. Це в Офенбурзі. Це в Офенбурзі такий парк повз міські мури. Ну що, перший досвід закупки <laughs> у Тафелю. Показую, що взяв. Вон три сумки. Тепер треба це якось донести до хати. Звітую. Розпаковка. Приніс додому. Картопля. Ну, мені хотіли ще більше вантажити. Але я сказав досить. Думав, що не донесу. Не знав, скільки там що далі. Потім бурячок, бурячок, цибуля, капуста. Не дуже така капуста, але капуста трішечки. <laughs> Але капуста. І найулюблені німецькі боби бохен, тобто спаржа, стручки, спаржа.
Томати, якісь чері, шмері, міні, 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 але томати. Все ж таки. Далі за овочей огірок, огірки. Так, переходимо до фруктів. Ну, фрукти. Невідомий мені фрукт, манго називається. Як його їсти, буду дивитись в інтернеті. Але оце те, що потрібно щодня. І оце, що потрібно щодня, по дві штуки мінімум. Як народ каже, одне яблуко треба з'їдати для здоров'я, а інше для краси. Ну, пектини. Розумієте, да? Виноград. Ну так, побалуватись, з Артемом побалуємося. І хурма. Якось вона по-їхньому інакше називається, але хурма і багато. Далі, за поживною цінністю важливіше, якийсь кварк, якийсь сир, щось. А, творог, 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 казала жінка, що супроводжувала. І сир трішечки, але відро. Такий сир. І літр молока, і літр молока. І ось зараз ще буде розпаковка. Хліб. Пропонували усілякі там булочки, солоденьке. Але, бачите, один такий, один такий. Та давайте витягну. Стіл в мене чистий, на стіл. А руки я ще не помив з дороги. Руками чіпати не буду. О, отакий хліб. Хліб як хліб. Хліб як хліб. Але теж треба. Отак, отак. Але і усе це коштує. Скільки ви думаєте? От там не просто так дають, там ще треба щось заплатити в народну касу. Чи як? В соціальну, суспільну касу. Оце все добро. <laughs> 5 євро. 5 євро і ні в чому собі не відмовляй. Тут тільки, я знаю, яблука, ну, лимони, ну і вже. Та, а сир, а творог, а молоко, а картопля. Ну, коротше, все. А хурма. <laughs> Та ні, все цінне і загалом, я думаю, воно якщо купувати так у магазині, раза в 4, мабуть, буде дорожче. Не знаю, треба буде прицінитись. Ще треба додати деякі нюанси. Тобто, оце мені дали, <laughs> тому що зайшов з вулиці. Ну, взяв документи ті, що в мене є, але ж параграф не оформлений, документи тільки подав, нічого на руках від соціальної служби нема. Ото, що тільки за місцем перебування зареєстрували, там ІНН, оцей податковий номер дали. Все.
А, ну да, і оцей фікс, бумажка, що фіксує там якась з голограмами. Керуючий магазином каже: ні, ні, не можу. Ну давай, каже. Я кажу, так. А сусідка мені сказала, що 3 місяці чекала, доки оформлять оцей Sozialamt. Він каже: ну що я можу? Ну давай, перший раз прийшов, добре вже, як прийшов, я тебе обслужу. <laughs> Тобто купуй, іди купуй. Визвали ще російськомовну жіночку, Оля, жінка Оля, допомогла перекладати, що він там мені казав. Ну, я намагався телефоном оцим же ж гуглем. Він махнув рукою, визвав цю жінку. І потім вона ще провела, показала, як, що купувати. Ну, треба туди йти з великими сумками, з великими сумками. Ну і люди йдуть з тачкою, оцю кравчучкою, набирають, бо можна було брати більше. Це я так, що з пустими руками пішов. Тобто з оцією сумочкою, що носити, напіврюкзачок, да? І пакет у мене був від Аврори. <laughs> Ну і вона там дала ще свій пакет. Неважливо. Тобто, якщо нема документів, не обслуговують. Треба. І він сказав, наступний раз приходь вже, коли буде хоча б довідка, що прийняли документи. Хоча б. Тобто вже є надія, треба йти в соціал, просити ту довідку, що вони прийняли документи, і тоді вже якось, ну, раз на тиждень, кажуть, якось вони там фіксуються. Не знаю, не знаю, ще буду дізнаватись, то таке, то вже техніка. Головне, що ось не просто так зайшов. Заходив спитати, що і як, а от вже й дещо і придбав. <laughs> Придбав. Люди по 3 місяці, от сусідка, я ж кажу, 3 місяці чекала на оцю вже першу виплату, тобто і на документ, що таки дали оцей параграф, як він, Bürgergeld. <laughs> Все. Ну все, на сьогодні все. Ні, це така анотація, щоб губу не розкатувало, що так заходь, заходь і бери там, що хочеш, і як хочеш, і скільки хочеш. Ну, а стоїть копійки, там 0,3 євро за кіло отакого там чогось, 0,3 євро за кіло чогось іншого. Тобто нормально, можна жити можна. Але до Sozialamt того треба сходити. Все, все, все. На все добре. Миру вам і бережіть себе. І бережіть електрику, оту, да, що там вимикають раз через раз, годину через годину, дві через дві. Коротше, тримайтесь, тримайтесь. Все, слава Україні. Ми переможемо, хоч там які умови будуть. В результаті все буде добре.